Як буде ситуація розвиватися далі. І тут, можливо, я йду, знаєте, в контри з деякими експертами, коли кажу, що ми не можемо молитися тільки на дрони. Треба розуміти, що для наступальних операцій розвиток дронових технологій сьогодні недостатній. Ми маємо думати про те, яку зброю використовувати, ми маємо думати про розвиток важких систем озброєння і, найголовніше, операції повітряних. Чому це важливо? І для мене ключовою є позиція нашого можливого переходу в наступ, перевага у повітрі. 2023 рік показав, що без переваги у повітрі говорити про якісь масштабні наступальні операції немає жодного сенсу. Тому для нас ключовою буде ситуація, коли наш повітряний флот буде за чисельністю і, головно, за якістю переважати російський. І не треба думати, що це недосяжна ціль, тому що Російська Федерація виявилася знов-таки тотально неспроможною нарощувати свій військово-повітряний потенціал, або, як вони його називають, військово-космічний потенціал. І в цьому напрямку нам слід розвиватися. Знов-таки, повертаючись до того головного заголовка, про який я казав, економічні показники, ми бачимо, що Російська Федерація виявилася неспроможною наростити в рази, які дійсно можуть вплинути на розвиток ситуації на лінії фронту, виробництво озброєння, бойової техніки, боєприпасів тощо. Тому що якби вона мала таку можливість, давайте задамо собі питання, чи ходила б вона з протягнутою рукою, випрошуючи боєприпаси в Північної Кореї або закупаючи дрони в Ірану. Так, це була разова закупка, 6 тисяч дронів, але менше з тим вони це зробили. Зараз вони роблять ті дрони, ну, але в кількості, яка, ну, скажімо так, дозволяє Україні досить ефективно боротися. Знов тут підкреслюю, що, шановні друзі, шановний пане Сергій, зрозумійте, будь ласка, не існує в світі системи протиповітряної оборони, яка 100% захищає від ударів. І Ізраїль тому, ну, яскравий приклад. Ви пам'ятаєте, ми молились на ту систему, причому я одразу казав, що, ну, не варто це робити, але разом з тим ситуація розвивається саме так. Тому війна продовжується, вона має вже чітко визначений затяжний характер. Ми знаходимося, ми, мається на увазі і Україна, і країна-агресор, в ситуації, коли жодна з сторін не збирається поступатися якимось глобальними принципами. І тому говорити про будь-які мирні переговори, мирні процеси перестав навіть Дональд Трамп. Тому ми маємо розуміти, що нас чекає довгий, виснажливий марафон на нашому шляху до перемоги, яка буде неодмінна. І нам треба максимально сконцентруватися, зосередити наші зусилля, робити все можливе, щоб цей марафон закінчився якомога швидше.